Нейровправа для малят. Подарую татусеві і матусі серденька і привітаю з Днем сім'ї.
Добрий день, мої любі дітки, шановні дорослі. І вам, мої дорогі діточки, і вам, шановні дорослі, я від всього серця бажаю міцного здоров'я, теплого, ласкавого сонечка, доброго, бадьорого настрою і творчого натхнення.
А як же ж малятам можна привітати татуся і матусю з Днем сім'ї?
Можна прикрасити кульками з серветок два серденька. Одне для татуся, а друге для матусі. Можна вам заздалегідь у вільний час з дитинкою зробити кульки з серветок двох кольорів. Наприклад, рожеві та помаранчеві. А потім змішати всі кульки в одну тарілочку. І запропонувати дитинці знайти очима і одночасно в одну руку взяти рожеву кульку, в другу руку помаранчеву. Теж занурити в скляночку з клеєм. І одночасно приклеювати рожеву кульку на край червоного серденька, а помаранчеву кульку на край рожевого серденька в дзеркальному відображенні. Подивіться, будь ласка.
Наші з вами дітки залюбки здолають всі труднощі задля того, щоб подарувати вам, своїм татусям і матусям серденько. Я ще раз бажаю вам успіхів, натхнення і доброго настрою. До побачення! До зустрічі, мої дорогенькі!